Так, сделаю ще такий коротенький відосик другого поля. Там, де сіяв 4 числа. То поле в мене було перше, що я знімав, було 30-го посіяне мая. А тут, виходить, я сіяв вже 3-4 число. Такий подсолнух, ось гляньте. Ну, як на вид, блін, ну то нічого такий, короче. Опять же, я ж кажу, бункер покаже 100%. Да, есть шляпки больше, есть меньше. Блядь, ну його тут до хера, короче, все маленько, допустим. Ну гляньте, вона забита повністю. У мене їх тут на метр, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім штук. Отаких во забитих. Ну, или же, може було б три штуки там здорових, ну. Ну, короче, що гадати, воно все покаже в бункері. Я думаю, вже приближається цей момент, коли буде косіння. Так що отак.